Ромбоподібна ямка, проекція ядер черепних нервів на ромбоподібну ямку. Перш за все потрібно сказати, що анатомічно ромбоподібна ямка – це дно четвертого шлуночка. Вона розташовується на дорзальній поверхні моста і частково довгастого мозку. Ось тут, якщо придивитись, є такі стрія медуляріс, так от вони поділяють ніби ромбоподібну ямку на дві частини. На верхню мостову частину і нижню частину, частину довгастого мозку. Стрія медуляріс собою представляють волокна, які з'єднують, з'єднують між собою ядра, що розташовані у латеральних кутах ромбоподібної ямки. Вона, до речі, так названа завдяки своїй формі. Оці латеральні ділянки ромбоподібної ямки або латеральні кути, вони називаються area vestibularis, оскільки тут залягають вестибулярні ядра восьмої пари черепних нервів. І вони між собою, ось волокна, які йдуть від цих ядер, вони і утворюють ці стрія медуляріс і таким, скажімо, чином умовно поділяють ромбоподібну ямку на дві частини. Верхня частина, верхній кут, вона частково прикрита велюм медуляре суперіос, який є і утворює намет четвертого шлуночка або покрівлю четвертого шлуночка. Нижня частина, нижній кут, прикритий арахноїдеа, який, як ви знаєте, розташовується три отвори: центральні і бічні отвори Люшка і Мажанді, через які відбувається відтік ліквору із порожнини четвертого шлуночка у субарахноїдальний простір голови. Посередині, скажімо, ромбоподібної ямки проходить зверху вниз, проходить сулькус медіанус, який поділяє ромбоподібну ямку на праву і ліву частини. Нижній кут, нижній кут, в нижньому куті є теж такі топографічні утворення ромбоподібної ямки, як тригонум нерві вагі і тригонум нерві гіпогльосі, в яких розташовуються ядра відповідних нервів. Крім того, справа і зліва від сулькус медіанус розташовується такі підвищення, називається ось еміненція медіаліс, і ось бачите на верхівці колікулюс фаціаліс. Колікулюс фаціаліс, і в глибині якого розміщується вигин волокон нервус фаціаліс, які йдуть, йдуть від ядра, від рухового ядра сьомої пари черепних нервів. Отже, переходимо до проекції ядер черепних нервів на ромбоподібну ямку. Починаємо з дванадцятої пари. Під'язиковий нерв або нервус гіпогльосус. Він має рухове ядро, яке розташовується в найнижчій частині ромбоподібної ямки у глибині тригону. Тригонум нерві гіпогльосі. Ось у нас тут нуклеус нерві гіпогльосі, і він розташовується у межах тригонум нерві гіпогльосі. Тригонум нерві гіпогльосі видно ось тут як топографічне утворення, і в глибині розташовується рухове ядро дванадцятої пари черепних нервів. Одинадцята пара, додатковий нерв, аксесоріус, має два ядра, обидва рухові, тобто це чисто руховий нерв, так само, як і дванадцята пара. Ядро, перше ядро, нуклеус нерві аксесоріус, залягає майже у спинному мозку. Нуклеус нерві аксесорії, ось він. Нуклеус нерві аксесорії, тягнеться, воно дуже довге, тягнеться з ромбоподібної ямки і аж до спинного мозку. Інше ядро є спільним для десятої, дев'ятої пари, одинадцятої пар черепних нервів, нуклеус амбігус, і розташовується в довгастому мозку, довгастому нуклеус амбігус, спільне рухове ядро є спільним для дев'ятої, десятої і одинадцятої пари. Рухове ядро. Так. Десята пара. Блукаючий нерв, нервус вагус, має три ядра. Чутливе, вегетативне і рухове. Рухове, як ми вже сказали, це нуклеус амбігус, нуклеус амбігус, спільне для дев'ятої, десятої, одинадцятої пар. Чутливе ядро, нуклеус солітаріус, а розташовується в глибині тригонум нерві вагі. Нуклеус солітаріус, ось у нас тригонум нерві вагі, латеральніше від тригонум нерві гіпогльосі, і воно містить чутливе ядро. Нуклеус, тут написано трактус солітаріус, тобто можна його називати нуклеус солітаріус, нуклеус трактус солітаріус, обидві назви, назви припустимі. Нуклеус є чутливим ядром десятої пари черепних нервів нервус вагус. Вегетативне ядро нуклеус дорзаліс нерві вагі розташовується десь в цій самій ділянці нуклеус дорзаліс нерві вагі. Ось воно, вегетативне ядро, воно розташовується, бачите, між нуклеус нерві гіпогльосі, нуклеус амбігус, ось нуклеус дорзаліс нерві вагі. Воно є вегетативним. Отже, десята пара нервус вагус має три частини функціональні: чутливу, рухову і вегетативну. Дев'ята пара. Язикоглотковий нерв, нервус глософарінгеус, має три ядра. Чутливе ядро, нуклеус солітаріус, ми про нього вже говорили, воно є спільним для нуклеус або нуклеус трактус солітарії для десятої, для дев'ятої пари. Вегетативне ядро нуклеус саліваторіус інферіор лежить у довгастому мозку, десь в ділянці, скажімо, переходу від стрія медуляріс у довгастий мозок, ось воно тут лежить таке маленьке кругле вегетативне ядро дев'ятої пари, nucleus salivatorius inferior. І рухове ядро, яке є спільним для дев'ятої, десятої, одинадцятої пар, nucleus ambiguus. Nucleus ambiguus, ми про нього вже говорили. Так, далі, восьма пара, нервус вестибулокохлеаріс, присінково-завитковий нерв, має дві частини і цими ж двома частинами заходить в речовину мозку. Чому так ми будемо розглядати в темі будови вуха і присінково-завиткового апарату. Має дві частини, тобто ядра поділяються так само на дві частини, на присінкову частину і завиткову. Завиткова частина представлена двома ядрами нуклеус вентраліс і дорзаліс. Вони розташовуються разом з присінковими ядрами, яких чотири, це медіальне, яке є головним, латеральне, верхнє і нижнє, розташовуються територіально в area vestibularis ромбоподібної ямки, тобто у цих латеральних кутах ромбоподібної ямки. Отже, завиткова частина nucleus cochlearis ventralis, nucleus cochlearis dorsalis, присінкова частина медіальне, латеральне, верхнє, нижнє ядра, які також мають назву за авторами Біхтерєва, Швальбе, Роллера і Дейтерса. Наступна пара, сьома пара, лицевий нерв, нервус facialis, має рухове ядро, яке розташовано у pars dorsalis моста, тобто задньої частини моста. Nervi facialis. Так, зверніть увагу, що волокна, аксони нейронів, які йдуть від перикаріонів, що утворюють дане ядро, вони утворюють таку петлю над nucleus nervi abducentis. І нібито таким чином, виходить, підвищення утворюється над nucleus nervi abducentis. І оце підвищення називається eminentia facialis. Eminentia facialis саме утворена цими волокнами аксонами перикаріонів. А самі перикаріони розташовуються латеральніше і утворюють nucleus nervi facialis, рухове ядро сьомої пари черепних нервів. Наступна, можна сказати, частина сьомої пари – це проміжний нерв, або нервус intermedius. Він йде у складі сьомої пари разом із руховими його гілками. Має вегетативне секреторне ядро nucleus salivatorius superior. Подекуди написано, що це nucleus salivatorius superior, це вегетативна частина сьомої пари, можна і так казати. І чутливе ядро nucleus solitarius. Шоста пара черепних нервів. Відвідний нерв, нервус абдуценс, є чисто руховим і має одно рухове ядро, яке залягає в глибині colliculus facialis.
Тобто, по суті, над ним волокна, аксони, аксони перикаріонів нуклеус нерві фаціаліс утворюють оцей колікулюс підвищення. В глибині підвищення розташовується рухове ядро шостої пари черепних нервів. П'ята пара – трійчастий нерв, нервус тригемінус. Має чотири ядра, має дві функціональні частини – чутливу і рухову. Вегетативної в нього немає. Чутливе ядро нуклеус пантінеус нерві тригеміні. Пантінеус нерві тригеміні розташовується він у межах моста, тобто дорзальна частина моста, вище стрія медуляріс, ось нуклеус пантінеус нерві тригеміні. Далі, наступне ядро. Ядро спинно-мозкового тракту, нуклеус спіналіс нерві тригеміні. Продовжується у спинний мозок, таке воно довге, велике, ніби є продовженням попереднього нуклеус спіналіс нерві тригеміні. Далі нуклеус мезенцефалікус нерві тригеміні. А воно нібито нуклеус мезенцефалікус нерві тригеміні так само, можна сказати, є продовженням нуклеус пантінеус, який є основним ядром чутливим п'ятої пари, то нуклеус мезенцефалікус ніби є його продовженням у середній мозок. І вважається, що воно представляє ядро пропріоцептивного чуття для жувальних м'язів і для м'язів очного яблука. А це така велика, потужна, чутлива частина нервус тригемінус. Подекуди пишуть, що це таке велике ядро, яке розділене на окремі частини: нуклеус мезенцефалікус, нуклеус пантінеус, нуклеус спіналіс. Але більшість анатомів схильна до того, що це три ядра, і так потрібно зазначати. Рухове ядро нуклеус моторіус нерві тригеміні розташовується латеральніше від чутливого. Ось воно з цього боку вказано, нуклеус моторіус нерві тригеміні. Так, далі, що стосується четвертої, третьої, другої, першої пар черепних нервів, то вони, їх ядра не проєктуються на ромбоподібні ямки, отже, ми їх в цій темі не розглядаємо.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.